Це обладнання розвал сходження називається для тих, хто не розуміє, можливо, не виконували ніколи цю процедуру, але це дуже важливо. Роман, розкажи, будь ласка, як часто потрібно виконувати роз... процедуру розвал сходження, що це взагалі таке?
Ну, якщо ви їдете мало, то процедуру треба робити два рази в рік, тобто огляд автомобіля, можливо, технічне обслуговування Ц Т О двигуна, от, перевірка рівнів. Це посезонно робиться, коли ви змінюєте резину з літньої на зимню або з зимньої на літню, тобто два рази в рік. Це мінімум. Е, Рекомендовано хоча б раз в двадцять тисяч не рідше перевіряти ходову частину, якщо навіть не виникло якихось проблем, робити зовнішній, також внутрішній огляд моторного відсіка автомобіля знизу і провіряти також процедуру розвал сходження, тому що в першу чергу це безпека. Коли ви їдете на якісь великі відстані, от, ви маєте бути впевнені. Ну, навіть на короткій відстані теж треба бути впевненим в своєму автомобілю. Тому не ріже двадцяти тисяч і не ріже двох разів в рік.
Як зрозуміти, що взагалі є якісь відхилення по розвалу сходження?
Ну, саме просте в розвал сходження — це ви запам'ятовуєте, як машинка у вас їде. Ну, тобто положення руля, увод в бік і так далі. Якщо вдруг виникає якийсь збій по системі розвал сходження, це значить, появляється якась деформація елементів, тобто були ями, бордюри, удари, або дефекти ходової частини, тобто шарові, наконечники і так далі, от, починають виходити з ладу або виходять з ладу. Е, Появляються сторонні звуки раз, і появляється зміщення руля. Тобто, якщо вдруг по якійсь причині у вас змістився руль, вам обов'язково треба їхати на діагностику ходової і розвал сходження. От, також треба акцентувати увагу для того, щоб майстер перевірив ходовку, можливо, подивився рідини, якщо ви це не робите самі.
Perfection, з повагою до клієнтів, з любов'ю до автомобілів. Потрібна процедура розвал сходження, ви завжди знаєте, до кого звертатись. Роман, спеціаліст з розвал сходження. Всім добра!